Вітаю вас, діти! Сьогодні я до вас в гості прийшла не сама, а привела гостя. А якого гостя, дізнаєтеся, коли відгадаєте мою загадку. Тож уважно слухайте. Має лапи й ніс червоні. Не годуй його з долоні. Він так гучно загелгоче і когось вщипнути схоче. Хто це? Маленька підказочка, це домашня птаха. Так, які ви молодці! Це гусак. Подивіться, який гарний сьогодні в нас гість, гусак. І він хоче проспівати вам свою пісеньку. Га-га-га. Проспівайте разом з ним, повторіть. Га-га-га. Які ви звуки чуєте в цій чудовій пісеньці? Звуки Г і звук А. Г, А. А – це голосний звук. Ми це вже добре знаємо. А що ж це за новий такий звук Г? Зараз ми з ним познайомимося. Коли ми знайомимося з новими звуками, що нам в цьому допомагає? Так, маленьке дзеркальце. Готові? Дивимося в люстерко і вимовляємо звук Г. Дивимося на свій ротик. Г, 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 Г. Вимовляйте. Що відбувається з нашим ротиком? Ротик відкривається трішки, а кінчик язичка намагається заховатися вглиб ротика. Давайте ще раз це перевіримо. Г, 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 Г. Відчули це? Тепер візьмемо ниточку і будемо дивитися. Йде вона вільно, так? Як голосні звуки ми вимовляємо, ниточка йде вільно, пам'ятаємо? А. А тепер зробимо те саме зі звуком Г. Що ж буде робитися з ниточкою? І так, вимовляємо разом зі мною і дивимося на ниточку. Г, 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 Г. Що відбувається з ниточкою? Так, ниточка рветься, значить, звук Г приголосний. Приголосні звуки ми позначаємо як, пам'ятаєте? Однією рисочкою. Ось так. Тепер трішечки пограємось з вами.
У нашого гусака є друзі-птахи, але не всі, а тільки назви яких починаються на звук Г.
Допомагайте мені, дітки, називайте разом зі мною. Голуб. Голуб. Так, голуб починається на звук Г. Значить, це друг нашого гусака. Наступна пташка грак. Грак. Так, теж починається зі звуку Г. Теж друг нашого гусачка. Сова. Сова. Ні, починається зі звуку С. Синичка. Синичка. Теж починається зі звуку С. Не товаришує наш гусачок з совою і синичкою. Горобець. Горобець. Так, горобець починається зі звуку Г. Ластівка. Ластівка. Ластівка починається зі звуку Л. Отже, хто є друзями нашого гусачка? Голуб, грак і горобець, тому що їх назви теж починаються зі звуку Г, як і гусачок. А тепер, дітки, пограємо в гру «Продовжіть речення». Але не тільки продовжіть речення, а ще й повністю повторіть його самостійно. Картинки вам в цьому допоможуть. Хлопчик грає на гітарі. А тепер самостійно скажіть повним реченням. Хлопчик грає на гітарі. На дереві ростуть груші. А тепер самостійно повним реченням. На дереві ростуть груші. Машини стоять біля гаража. А тепер самостійно повним реченням. Машини стоять біля гаража. Бабуся спекла пиріжки з гарбуза. А тепер самостійно. Бабуся спекла пиріжки з гарбуза. А тепер повторіть слова за мною, чітко виділяючи звук Г на початку слова. Гусак, гриб, горох, гітара, груша. Всі ці слова починаються зі звуку Г.
Сьогодні, дітки, ми з вами познайомилися зі звуком Г і знаємо, що цей звук присутній у пісеньці нашого гостя, гусака. Він з нами вітався так. Га-га-га.
Я думаю, ви запам'ятали, що це звук приголосний, позначається однією рисочкою. І можете вже самостійно підібрати слова з цим звуком. А наш гусачок дуже задоволений, дуже радий був з вами погратися і каже вам до побачення. Га-га-га. Скажіть йому до побачення на його мові. Дякуємо вам за увагу. До побачення.